Згадую той час, коли ми над нашим водосховищем, бачите, ось за мною Печеніжське водосховище, проводили, колись тут було Печеніжське поле, пам'ятаєте, фестивалі. Ми дуже любили тут збиратись, і там на схилах, позад мене, бачите, там деревами вже заросло, тобто дерева ростуть, природа бере своє. Я зараз тішу, що позад мене, бачите, люди можуть пройтися, подихати цим повітрям. Але я розумію, якою ціною зараз дається те, що я можу постояти над нашим Харківським морем, як його називають. Якою ціною дається те, що зараз, в даний момент, коли я тут стою, мені вдалося добратися до хлопців, які стоять між Куп'янськом і Великим Бурлуком, доправити їм вантаж, медицину, гігієну, їжу, ковдри.